Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Таня, і це прогноз погоди на 20 серпня. У Тернополі очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 19-23 градуси тепла, вдень 24-28 градусів тепла. У Тернопільській області буде сонячно і невелика хмарність. Температура вночі 17-22 градуси тепла, вдень 23-26 градусів тепла. Бажаю всім хорошої погоди та мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.